Вітаю, друзі! Люди старшого покоління здаються молоді прибульцями з іншої планети, а за те, що пережили наші мами та бабусі в часи, які дехто називають благодатним С Р С Р, треба давати нагороди. Подивіться на фото зліва. На ньому щасливі усміхнені дівчата. Одна з них Людмила. Здається, що життя цих молодих жінок просте й безтурботне. А тепер фото справа. Немодне вбрання, в руках пила. Це вже життя радянське без прикрас. А на обличчі молодої радянської жінки промениста посмішка. Так мало бути для фото. Яка зворотня сторона цих красивих чорно-білих фото, що лишилося за кадром? На основі реальних оповідань наших мам і бабусь складено цей список десяти звичок радянських жінок, які зараз виглядають дико, дивно, незвично, а раніше були нормою. Номер один. Замість грошей. Коли самотній жінці чи пенсіонерці була потрібна допомога по господарству, можна було звернутися до чоловіків по сусідству. За півлітра біленької ті охоче погоджувалися щось перевезти, полагодити, завантажити, розвантажити, скопати город тощо. Будучи дитиною, я ще застав цей період і пам'ятаю, як можна було розрахуватися із надавачем послуг, як зараз скажуть, чи вантажником за шабашку просто пляшкою. В заначці завжди зберігалося кілька пляшок про всяк випадок. А до речі, зручно було й набагато дешевше, ніж зараз. За свої послуги сучасний сантехнік візьме набагато більшу вартість, ніж пляшка біленької. Іди запропонуй комусь пляшку замість грошей зараз. Засміють. І це правильно. За працю людина має отримувати відповідну винагороду. За совком не сумую взагалі. Друге. Про гігієну. Прошу у дам вибачення за делікатний момент, але з пісні слів не викинеш. Це важлива побутова звичка, від якої сучасні панянки, мабуть, зневіряться. А раніше це вважалося нормою. У особливі дні наші мами та бабусі використовували бавовняні ганчірочки, які пралися, кип'ятилися та використовувалися повторно. Наскільки це є трудомістким та диким у двадцятому столітті, навряд чи треба розповідати, адже й без цього у наших мам та бабусь за С Р С Р було чимало турбот. Номер три. Усьому голова. А ви помічали, що більшість людей старшого покоління досі мають звичку їсти все з хлібом?
Мені теж з дитинства прищеплювали хліб усьому голова. В цьому немає нічого поганого, хліб дійсно всьому голова. Але тоді бабусі досі не уявляють обід без хліба. Йому знайдеться місце на новорічному столі. У сучасному світі борошняні вироби вважаються шкідливими. Зайвими в раціоні, мучне веде до повноти, твердять дієтологи. А на полицях стільки їжі, що хліб відходить на другий план. В Радянському Союзі не було достатку, але був хліб, з яким будь-яка страва здавалася ситною, хліба їли багато від бідності та недостачі інших продуктів. Ось і виходить, що потреба їсти все з хлібом зникла, а звичка їсти з хлібом залишилася. Чотири. Велике прання. Взяти хоча б його. Ось де нагороду треба давати. Уявіть собі, вихідний, на плиті пихкають величезні відра з водою. В одному з них вже кип'ятять штани. Ще трохи їх відправлять до пральної машини у вигляді величезної бочки. Дерев'яними щипцями помішуються штани в окропі і потім кидаються в машинку. Тато рохкотить і стрибає. Потім штани засмоктуються в дві, два довгі валики, і ось вони сплющені падають в тазік. А ще ж кип'ятили. Ось. Це було, звичайно, що й цікаво деякою мірою. Ще білизну прали лугом, підсилювали синькою і крохмалили крохмалем. У сім'ї подружжя взимку часто ходило білизну полоскати на колонку в містах. Жінки надягали спочатку теплі рукавички, на них натягували гумові, щоб руки не замерзали в крижаній воді. До колонки білизну везли на санчатах. Ну, але це все одно мало що скаже сучасному молодому поколінню, в якого стоїть машинка-автомат, закинув і напівсухе вийняв. П'яте. Терпіння. Крім домашніх справ, багатьом радянським жінкам доводилося терпіти п'яниць. Сім'я – осередок суспільства. Звичка терпіти, на жаль, залишилася з багатьма на довгі роки і до щасливого життя не призводила. Терпіть заради дітей, не розлучайтесь, що люди, сусіди скажуть. А алкоголізм та пияцтво в Радянському Союзі процвітали. Недолугі мужчини норовили після дня що роботи, як тоді казали, скумекати на трьох. Пороблю пляшку, а за тею ще одну, а потім ще. Шосте. Про красу.
Незважаючи на труднощі, нашим мамам та бабусям в молодості хотілося бути привабливими. Жінка є жінка. Але як мало в совку було для цього. Для завивки могли використовувати навіть газети. З них скручували трубочки, а всередину вкладали шнурок, накручувались на нагрітий цвях, часто цвях гріли на відкритому вогні, недосвідчені, і волосся чорніло від сажі. Увечері довге волосся накручували на саморобні бігуді, вранці кучерики готові. Зараз е, так теж можна зробити, якщо їдеш у подорож або під рукою нічого немає, крім паперу. Були ще такі щипці для завивки, вони були досить екзотичними, великими, часто палили волосся. Ось, до речі, нині їх можна побачити тільки в музеях. Сьоме. Цікавий елемент. Канув у лету такий елемент жіночого одягу, як комбінація, як тоді казали, комбінашка. Адже її використання мало величезний сенс. Для чоловіків знадобиться пояснення. Виявляється, маленьку сорочку-комбінашку одягали вниз під сукню, бо її простіше випрати, ніж верхнє плаття. Питання гігієни. Тканини, з яких шилися сукні, не завжди були комфортними. Одні натирали, інші кусали. Наприклад, вовняна сукня могла битися током. Для пристойності, якщо сукня просвічується, або вітерець розвіє поділ. Восьме. А якщо дірка? Наші мами та бабусі регулярно штопали шкарпетки. В господарстві навіть були спеціальні засоби для них. Звичка залишалася в них і й досі. Заштопували на лампочках чи навіть спеціальних пристроях для шкарпеток. Дев'яте. Стане в нагоді. Нашим мамам і бабусям будь-яка річ діставалася важко. Багато хто досі не перебудував свідомість і живе за принципом «а раптом знадобиться». Раритетні штучки зберігали і зберігають. Виконати старе непотрібне тяжко. З кожною річчю пов'язаний спогад, кожна має свою цінність. Та й нове, то воно якесь не таке, от нашій молодості було краще. Нема звички викидати, є звичка зберігати. Ну, не знаю, напишіть в коментарях, добре чи це, це, це чи погано. Десяте. Думати про чужу думку. От громадська думка раніше мала величезну силу, а що подумають інші? Багато радянських людей звикли жити з цією думкою. Якщо ви жили в С Р С Р, напевно, згадайте, як могли пропісочити на зборах в трудовому колективі, хоч крізь землю провались. Все це також сторінки історії, це вже сторінки історії. А з розповідей нинішніх мам і бабусь стає зрозуміло, наскільки легше нам живеться зараз. І це добре, бо більшість цих звичок совка уже зникли. Жінок треба берегти.